У Бердичівському управлінні Пенсійного фонду України звертаються до фізичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, які сплачують єдиний чи фіксований податок, із нагадуванням. Такі підприємці мають сплачувати страхові внески у порядку, визначеному Законом України про внесення змін до законів України про Державний бюджет України на 2010 рік та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який набрав чинності 17 липня 2010 року.
Сплачують страхові внески в розмірі мінімального страхового внеску, який визначається від мінімальної заробітної плати, яка діє у 2010 року. А саме липень, серпень, вересень 2010 року 294 гривні 82 копійки, жовтень, листопад 2010 року 301 гривню 12 копійок, грудень 2010 року 306 гривнів 10 копійок. Щомісячний розмір страхового внеску, який підлягає сплаті до пенсійного фонду, визначається як різниця між мінімальним страховим внеском та частиною сплати єдиного або фіксованого податку, який надходить до пенсійного фонду від державного казначейства. Сплата страхових внесків здійснюється щоквартально. А саме липень-вересень – граничний термін 20 жовтня 2010 року, жовтень-грудень 2010 року – граничний термін 20 січня 2011 року.
Відповідно до статті 18 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування від 9 липня 2003 року законодавством не можуть встановлюватися пільги з нарахування та сплати страхових внесків або звільнення від їх сплати.
Таким чином, сплату страхових внесків здійснюють усі особи, суб'єкти підприємницької діяльності, які обрали особливий спосіб оподаткування. За несвоєчасну сплату або несплату страхових внесків відповідно цього закону до суб'єктів підприємницької діяльності будуть застосовуватися штрафні санкції відповідно до статті 106 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.